У мене висить такий постер Олександра Усика, який мене дуже сильно мотивує. І сказали, що щоб зайняти там перше-друге місце, у тебе повинен бути тренер, людина, яка тебе представляє. В принципі, я, так скажем, трошечки не підтримую такий мотив.
Майстри. Друге місце Герасим Христина.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я приймаю участь у змаганнях Барбер Експерт в стилі Fade. Ось у мене такий бейджик. Ось моя модель. <laughs> Зараз йдемо, коротше, пити водичку в Новус. Тому що ми приїхали на 9:30. Нам сказали, що номінація починається в 12, тому ми йдемо відбувати час. Ще, коротше, дали такий пакет. Там всякі типу воски. Ща, погоди. Я покажу. Ось, дивіться. Всякі такі, коротше, шнішики. Вот. Уже ради такого не зря деньги потратил. <laughs> А, еще такая вот классная штучка. Чиназис. Вот. І будем тоді йти. Це максимально короткий влог буде, тому що там знімати неможливо. Ось в кінці тільки можу стрижечку покажу, якщо дозволять.
Номінація
Я не знаю. Все, ми ось йдемо вже додомцю. Коротше, ось такий от фейдик я постриг. Ось, мені кажеться, що дуже даже супер. Що ще? Сказали на 6 годин приїхати на церемонію вручення типу, призових місць. То зараз я йду додому, у мене ще пару клієнтів потрібно постригти. І потім повертаюсь. Все світло добре падає, іди вперед просто. Ось такий от фейдик ми постригли. Ось зайшли в Макдональдс перекусити. І зараз будемо вже повертатись на нагородження.
Наступна номінація весільна зачіска ОМС, другий вид престиж зачіска для нареченої. Майстри. Друге місце Герасим Христина. Друге місце Бідун Ігор, тренер Ващук Володимир.
І перше місце Стоїк Ольга, тренер Ващук Володимир.
Maybe it's my eyes. Friends I've had to bury. They keep me up at night. Said I couldn't
Номінація «Чоловіча повсякденна стрижка та укладка», категорія студенти, третє.
Я ось зараз монтую вже відео. Ну, як ви зрозуміли, то я, в принципі, трошечки розстроївся, тому що я хотів зайняти перше місце. Ось, в принципі, по роботі я свою роботу оцінюю на друге місце, прям от залізобетонно. Ну там були деякі моменти. Я потім з суддєю був, спілкувався на цю тему. Незначні там по формі, щоб був рівний силует, бо в мене там трошечки так форма пішла. От, я хотів його, так як це потрібно було швидко стригти, 45 хвилин давалося. <clears throat> Я хотів форму воском просто так зализати, коротше, і щоб воно от було рівно і нормально. Ну, в принципі, прикольно. Такий адреналін, музика дуже класно грала, багато людей на тебе дивилось, багато хто в такі моменти переживає. Я взагалі не переживав, мені було по кайфу. Я відчував себе як риба у воді на цьому турнірі. Ось наступного разу буду приймати участь вже в <clears throat> інших номінаціях, більш таких прикольних, в old school стрижках, з подовженими стрижками працювати. Так, ось і такий є моментик один, то що там, якщо ви бажаєте прийняти участь, там дуже багато всяких номінацій з перукарського мистецтва, для бровістів, для візажистів, для людей, які роблять манікюр і так далі. <clears throat> Те, що можна було просто тупо постригти стрижку верх зарані, якщо ви в фейді приймаєте участь, стрижку постригти, ось, і потім зробити фейд, і на це уйде мінімум часу, і ви максимально якісно пропрацюєте перехід. Ось. Такі трошечки правила. Ще сказали, що я би міг зайняти перше місце. Ось. Там, да, там по формі були деякі моменти, які я сам бачив, і, в принципі, я думаю, судді це також побачили. Це те, що там був момент, Що ось мені сказали, що щоб зайняти там перше-друге місце, у тебе повинен бути тренер, людина, яка тебе представляє. В принципі, я, так скажем, трошечки не підтримую такий мотив, тому що, ну, не кожен майстер, типу, може собі дозволити тренера, і не кожен <laughs> тренер, наприклад, ну, в барбершопі там домовитись з власниками, з майстрами, щоб, ну, які більш досвідчені, ніж ти, прийти до тебе на турнір. Ось. Трошечки невдобно, тому що мені було зручніше представляти самого себе. Ну, в принципі, ну, непогано, то есть, я доволен. Бля, кролик воду п'є. Ось от зараз я монтую відосик і вирішив трошечки поділитися своїми враженнями. Зараз покажу свою медаль. Ось така медалька, бронза, третє місце. Ось, і в мене висить такий постер Олександра Усика, який мене дуже сильно мотивує працювати над собою, приймати участь в турнірах відтепер. Ось. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти. До зустрічі, побачимось.